Люди з СДУГ можуть мати недооцінену перевагу, підвищена цікавість. Сила цікавості, переосмислення СДУГ як двигуна інновацій. У світі, одержимому продуктивністю, плануванням і бездоганною організацією, поняття абстрактності часто демонізується. Ми засуджуємо неуважність, вважаючи її ознакою неефективності, а синдром дефіциту уваги і гіперактивності, СДУГ, це лише медичний термін для позначення нестачі дисципліни. Однак, що робити, якщо ми дивимося на СДУГ під неправильним кутом? Що, якщо в основі цього стану лежить не дефіцит, а надлишок надлишок цікавості, надлишок прагнення до пізнання, яке, якщо правильно направити, може стати потужним двигуном інновацій і прогресу? Останнім часом все більше дослідників і людей з СДУГ починають усвідомлювати, що імпульсивність і відволікання, традиційно розглядаються як симптоми, можуть бути пов'язані з підвищеною цікавістю, що, в свою чергу, може призвести до креативності, адаптивності і навіть життєстійкості. Це усвідомлення змінює уявлення про СДУГ від розладу, що вимагає виправлення, до стану, який необхідно розуміти і використовувати в своїх цілях. Особисто я, як людина, яка давно живе з діагнозом СДУГ, можу підтвердити це з власного досвіду. У дитинстві мене часто лаяли за нездатність зосередитися на уроках, за постійні питання і марні заняття. Мені сказали, що я мрійник і що мені потрібно стати більш серйозним, щоб досягти успіху. Але я завжди відчував, що в моєму прагненні до пізнання, в моїй здатності бачити зв'язки між, здавалося б, незв'язаними речами, є щось цінне. І тільки зараз, завдяки дослідженням, таким як ті, що проводить Анна Лора Лекнф, я починаю розуміти, що мій дефект може бути насправді моєю силою. Сверхлюбопитство – ключ до інновацій. Ідея про те, що СДУГ може бути пов'язана з надлюбством, як її називає ЛКНФ, справді революційна. Вона припускає, що люди з СДУГ відчувають набагато інтенсивніше прагнення до пізнання, ніж нейротипові люди. Це прагнення настільки велике, що воно може перекривати здатність до концентрації і планування, що й проявляється в симптомах СДУГ. Однак, якщо цей надлишок цікавості правильно направити, він може привести до приголомшливих результатів. Подумайте про великих вчених, винахідників та художників, багато з них, мабуть, мали риси, які ми зараз діагностуємо як СДУГ. Їх здатність бачити можливості там, де інші бачать проблеми, їх готовність ризикувати та експериментувати, їх здатність пов'язувати незв'язані ідеї – все це може бути результатом їх підвищеної цікавості. Еволюційний контекст, чому нам потрібно більше втікачів?
Дослідження еволюційної психології пропонують цікаву перспективу щодо природи СДУГ. У світі, де ресурси були обмежені, а небезпека підстерігала за кожним кутом, здатність швидко оцінювати ситуацію, шукати нові можливості і ризикувати була життєво важлива для виживання. Люди з більш вираженими рисами, які ми зараз пов'язуємо з СДУГ, могли бути більш схильними до вивчення нових територій, пошуку нових джерел їжі та адаптації до мінливих умов навколишнього середовища. У цьому сенсі СДУГ може бути не дефектом, а адаптацією, ознакою здатності до виживання в умовах невизначеності. У сучасному світі, де ресурсів багато, а небезпека, принаймні в розвинених країнах, часто абстрактна, потреба в дослідниках і ризикованцях, можливо, зменшилася. Однак це не означає, що вони нам більше не потрібні. Навпаки, в епоху стрімких технологічних змін та глобальних викликів, таких як зміна клімату та пандемії, нам як ніколи потрібні люди, здатні мислити нестандартно, бачити нові можливості та ризикувати, щоб знайти рішення. Як переосмислити освіту та робочий простір для людей із СДУГ? Якщо ми визнаємо, що СДУГ може бути пов'язано з підвищеною цікавістю, нам потрібно переосмислити те, як ми виховуємо і навчаємо людей з цим станом. Замість того, щоб намагатися придушити їх імпульсивність і відволікання, нам потрібно створити середовище, яке стимулюватиме їх цікавість і дозволить їм використовувати свою енергію для досягнення цілей. Це може означати більш гнучкі навчальні програми, замість жорсткого дотримання підручника, давайте дозволимо учням досліджувати теми, які їх цікавлять, і вчитися самостійно. Проектоорієнтоване навчання, замість того, щоб вивчати факти, давайте дозволимо студентам працювати над проектами, які вимагають творчого мислення та вирішення проблем. Створення середовища, що стимулює цікавість, давайте надамо студентам доступ до різноманітних ресурсів, таких як книги, інтернет, лабораторії, і заохочуйте їх задавати питання та експериментувати. Розробка робочих місць, що враховують особливості людей з СДУГ, це може означати надання можливості працювати віддалено, створення гнучкого графіка роботи, надання інструментів для організації роботи та мінімізації відволікаючих факторів. Важливо пам'ятати, СДУГ – це не вирок. Важливо підкреслити, що СДУГ – це не вирок. Це стан, який вимагає розуміння та підтримки, але який не повинен визначати можливості людини.
За належної допомоги та підтримки люди з СДУГ можуть досягти видатних результатів та зробити значний внесок у суспільство. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе змінити сприйняття СДУГ та надихне людей із цим станом використовувати свою силу цікавості для досягнення своїх цілей та внесення позитивних змін у світ. Особистий досвід та поради. Прийміть свою унікальність, не намагайтеся бути тим, ким ви не є, прийміть свою унікальність і використовуйте її на свою користь. Знайдіть своє середовище, експериментуйте з різними середовищами та методами роботи, щоб знайти те, що найкраще підходить для вас. Організуйте своє життя, використовуйте інструменти для організації роботи та мінімізації відволікаючих факторів. Не бійтеся просити про допомогу, звертайтеся за підтримкою до друзів, сім'ї, фахівців. Не здавайтеся, пам'ятайте, що ви здатні на більше, ніж ви думаєте. На закінчення, СДУГ – це не просто сукупність симптомів, які потребують лікування. Це стан, який може бути джерелом сили, творчості та інновацій. Переосмисливши СДУГ як прояв підвищеної цікавості, ми можемо створити більш інклюзивне та продуктивне суспільство, яке дозволить кожній людині реалізувати свій повний потенціал.